Що ці всі голівудські зірки капають і навіщо? Як це допомагає нам продовжити життя?
Це є кофермент вітаміну В3, творить дива, він входить у біохімічні реакції усього живого, що є в нашому організмі. На жаль, багато людей загинуло через те, що слухали різних консультантів, які казали, що антибіотики не обов'язково вводити довенно. Коли гості заїжджають в рецепцію, беруть келих просеку і з цим просеком біжуть до нас зайняти чергу, щоб в них було місце на ці кушетки на крапельниці.
Кардаш'янс капають, бібери капають, провідні лікарі світу рекомендують капати. Наш центр також не став виключенням. Звичайно, ми знаємо про провідні капельниці світу для антиейджингу та для вашої енергетичної функції організму. Сьогодні ми розповімо про надкапельниці нікотинамід, аденін, динуклеотид. Яка їхня функція в організмі, як покращити над без капельниць в організмі та які форми саплементів як краще вживати. Ми сьогодні поговоримо про суперпопулярні біохакерські крапельниці НАД. Петро Михайлович. Хто не знає, це наш улюблений головний лікар, <laughs> <laughs> улюблений біохакер країни всієї нашої.
Ще поки живий.
Петро Михайлович, давайте взагалі розкажемо, що ці всі голівудські зірки капають і навіщо. Як це допомагає нам продовжити життя.
Нікотинамід, аденін, динуклеотид – це сполука, яку вчені виявили в 19 столітті британський вчений Ян Джон. Після цього ряд вчених його досліджували, і в 20 столітті 6 Нобелівських премій отримані за дослідження вдосконалення цієї молекули. Це є кофермент вітаміну В3, який творить дива фантастичні, і, як з'ясувалось максимальними дослідженнями, він входить у біохімічні реакції усього живого, що є в нашому організмі. Будь-яка реакція не відбувається без цього ферменту. Основна його функція – це енергетична функція. Він забирає молекулу в мітохондріях з одної молекули і переміщає на іншу. Без цього коферменту НАД+, так званого скорочено, не відбувається енергетичний обмін в організмі, і як наслідок в результаті цієї діяльності утворюється наступна важлива сполука АТФ, теж молекула, яка створює енергію. За рахунок цієї енергії ми відновлюємо наш організм.
НАД. Взагалі він у нас існує, правильно, в організмі? Тобто він був виявлений давно, але в капельницях з'явився досить недавно. Плюс мені здається, що так, одна з основних його функцій – це Енергетична функція – це ось цей такий його величезна роль в процесі утворення АТФ в мітохондріях. Але саме нашумівшим він почав бути, і саме не енергію шукають голівудські зірки, а шукають саме продовження життя і боротьбу зі старінням. Тобто, чому саме тепер і чому саме цей кофермент став такий суперважливий в продовженні життя і в боротьбі зі старінням?
Досліджуючи старіння, виявили цікавий факт, що, власне, в людей старше 55 років кількість в організмі наду значно зменшується. Можна виявити пацієнтів, яких навіть менше 50% від потреби. Що було первинно, що вторинно, ведуться ще ряд дискусій. Є варіанти, що організм старіє і він більше витрачає цього коферменту для полагодження своїх проблемних місць. ДНК, генотип покращити якісь стовбурові клітини, які мають вже проблеми, і як наслідок зовнішніх токсичних чинників є ризик утворення онкологічного процесу. Організм це може використовувати, щоб застосувати для залагодження цих проблем. Можливо, навпаки, через те, що мало потрапляє в організм наду, вже з'являються ці проблеми. Це, що взаємозв'язок присутній, це однозначно. Первинно чи вторинно, це ще потрібно, мабуть, досліджувати не одне десятиліття, але ми в тренді, ми якраз цей патогенез чиннику хочемо допомогти і налагодити. Ще з радянських часів були прекрасні препарати, як АТФ, карбоксилаза, рибоксин. Це все практично молекули тої ж групи. Єдине, що НАД, він очищений, він більш вибірковіший і готовий для миттєвого споживання, має більший коефіцієнт корисної дії.
Готовий для споживання мітохондріями. Щоб це не було пропагандою саме крапельниць НАД. Як ми можемо покращити, так як він у нас є, в принципі, утворюється в організмі і, в принципі, в нашій життєдіяльності основну функцію виконує, так, в процесі утворення АТФ. Як ми можемо покращити його функціонування, його утворення, його використання мітохондріями?
Попадання в організм, звісно, з їжею це відбувається щоденно, так само, як щоденно витрати цього коферменту. Найбільше в їжі він знаходиться в авокадо, в червоному м'ясі, гриби, білі, шампіньйони, зелень. Щоб отримати з цієї їжі готовий цей фермент, має відбутись ферментація і розщеплення нашим улюбленим мікробіомом. Люди, які мають часткове пошкодження мікробіому, там не відбувається коефіцієнт корисної дії. І, відповідно, через поломку мікробіому недостатня кількість утворюється цього коферменту. Він є в таблетках, в капсулах, його дія більш повільніша. Його можна використовувати до 6 місяців профілактично, щоб накопичити цю енергію в організмі. Але В ситуаціях, коли є потреба в негайній енергії, в негайному вирішенні якоїсь проблемної ситуації, хронічної втоми чи певного захворювання, дегенеративного, неврологічного, серцево-судинної катастрофи, там, ішемічної ситуації. Цей препарат може, як кажуть, на гострому закінчику голки зразу допомогти. Тому ми пропагуємо і крапельниці теж.
Плюс є, до речі, дослідження про те, що інтервальне харчування, наше улюблене, подивіться наше відео з Петром Михайловичем про інтервальне харчування, воно також впливає на продукцію НАД і навіть не просто на продукцію, а також на його економне ресурсне споживання нашими мітохондріями.
Так.
Тому обов'язково подивіться і приходьте до цієї методики. Капсули. Чи обов'язково, наприклад, їхати до нас на капельницю, чи можливо з НАД споживати в капсулах, наскільки краща біодоступність капельниці і капсул, тобто наскільки ефективніше просто один раз прокапати капельницю, а не 6 місяців вживати. І яка форма НАД нам потрібна саме, нам потрібно шукати саме в капельницях, тому що інтернет просто купу має формул різних, НАД, НАД+, НАД-H, НАД ще <laughs> і НМН, НР, і яку формулу потрібно шукати в якому вигляді.
Перше, хочу застерегти, що ці всі препарати, які вводяться довенно, мають застосовуватись в клініках, які мають досвід, оскільки це досить серйозний препарат. Іноді бувають побічні дії, іноді бувають протипокази, тому це не можна, як пропагують в офісах, крапати. По-друге, це комплексно має бути. Навіть в нашому п'ятизірковому центрі біохакінгу ми не капаємо тільки цю крапельницю, ми підходимо індивідуально, підбираємо різні препарати, починаємо 1-2 дні з загальних оздоровчих крапельниць і після цього бачимо відповідь організму і переходимо вже до більш складніших, серйозніших крапельниць. Ефективність препарату завжди буде більша у довенному веденні. Прикладом можна сказати, для нас виявився період ковіду. На жаль, багато людей загинуло через те, що слухали різних консультантів, які казали, що антибіотики не обов'язково вводити довенно, можна в таблетках, можна в капсулах, іноді в м'яз. Але ми, лікарі, на жаль, на своїй практиці бачили, що якщо пацієнт був середньої ступеню пневмонії і йому не підключали довенно два антибіотики два рази в день, то це все закінчилося летально. Це показовий приклад, що ефективність препарату, який вводиться довенно, набагато більша, ніж навіть якщо вводити внутрім'язово.
Так, ну це взагалі не обговорюється, це однозначно, ми так одразу потрапляємо в ціль. Але все ж, Існує дуже багато тепер молекул, які мають кращу біодоступність через ШКТ. Краще мається на увазі за НАД. НАД тільки капельниці обираємо, а от біодобавки, наприклад, НМН, це попередник того ж НАД.
НМН це
Та.
ж та ж сама молекула, тільки трошки іншою формулою, але ми маємо бути гарантовані, що в людини здоровий кишківник. В нього нема синдрому дирявого кишківника, в нього все гаразд з мікробіомом, тому що були у нас такі пацієнти, коли ми досліджували мікробіом, виявляли порушення травлення, людина мала патологічні бактерії, які збивали ритм засвоєння поживних речовин. І, відповідно, якщо не відбувався нормально процес травлення, то і процес утворення поживних речовин, енергії з цієї ж молекули, якщо вживати в капсулу, він буде поламаний. Тому треба бути гарантованим. І ми завжди рекомендуємо спочатку теж провірити мікробіом кишківника, щоб більш ефективніше вже застосовувати таблетовані препарати.
Плюс ми знаємо, що, наприклад, в тілі на функцію НАД у нас сильно впливає оксидативний стрес, наприклад, так? І сильно нам її пошкоджує. І наскільки це буде ефективно, якщо стрес присутній, хронічний оксидативний стрес, наскільки буде ефективно взагалі ці капельниці чи біодобавки, чи це все буде все одно нівельовано. Можливо, краще прикриватись, якось комбінувати ці препарати. От, наприклад, я ж дуже багато їх різних пропила, різних комбінацій, і найчастішу комбінацію, яку я зустрічала, зазвичай я собі ці препарати замовляю або з Японії привожу, або там в Китаї їх дуже багато, але теж японських виробників. Японський НАД – це їхня розробка, і це такі найпопулярніші препарати, саме японські. Я звертала увагу саме на комбінації. У них вже дуже багато їх виглядів і дуже багато комбінацій різних цих препаратів. НМН плюс ще якісь речовини. Та? І найчастіше це були саме комбінації з антиоксидантами. Саме для ось цього захисту і профілактики, що, можливо, в людини не тільки через мікробіом, можливо, в неї оксидативний стрес суперсерйозний, і ми все одно повернемось до того самого рівня.
Так, звісно, витрачається енергія у нас постійно. Ми з вами зараз спілкуємось, витрачається енергія, чи ми будемо відпочивати, чи розумова діяльність буде, енергія наша використовується. Але якщо є стрес, це потреба в великій більшій кількості енергії, і препарати, які будуть йти в комбінації, наприклад, з коензимом Q10, з вітаміном С, вони будуть більш ефективніші, оскільки ефект від наду буде використовуватись прицільно там, де він потрібний для створення наступника АТФ, а ці вже добавки вони будуть виконувати іншу свою функцію.
От я розкажу свій фідбек. Мені, наприклад, дуже сподобались біодобавки з убіхіноном. Були дуже хороші з коензимом Q10, а ще були дуже класні у мене з ресвератролом, тобто дійсно з такими класними потужними антиоксидантами. У нас є якісь комбіновані протоколи, наприклад, в розрізі чого і коли саме вже включається НАД. Тобто, чи може людина до нас приїхати, я суто до вас на капельницю НАД. <laughs> Добрий день.
Чи все-таки краще ми йому зробимо чекап, детокс, тому подібне, і коли потрібно, тоді?
Ми приймаємо усіх гостей, але всіх обстежуємо перед призначенням певного виду, оскільки навіть звичайний препарат, довенний там озонований розчин, він може мати певні протипокази. Комбіновані наші протокольні крапельниці, які вже славляться по всій Україні. Дуже приємно чути, коли гості заїжджають в рецепцію, беруть келих просеку і з цим просеком біжуть до нас зайняти чергу, щоб в них було місце на ці кушетки на крапельниці. І вже після крапельниці, щоб не втратити день, повертаються і поселяються в готель. Ми створили унікальні комплекси, їх більше шести, всі індивідуальні, з поєднанням різних медикаментів офіційних, які є в Україні. Лікар оглядає, кардіолог оглядає, терапевт оглядає. Ми бачимо функцію щитовидної залози, бачимо антиаритмічну дію, якщо потрібно доповнити, ішемічну дію доповнити. І наперед, навіть спілкуючись з гостем, ми ще не можемо сказати, яка саме буде крапельниця, тому ми можемо зробити різну модифікацію.
Але погодьтесь, всі найбільше дивуються кушеткам для капельниці.
Вже
<laughs> Наскільки це зручно.
кушетки – це фантастика, це космічний корабль номер 2.
Зверніть увагу просто. <laughs> Зверніть увагу. Там можна і підігрів включити, і включити собі свій улюблений YouTube канал «Біохакнуті».
Так.
<laughs> Будь ласка, підписуйтесь, до речі. І якщо вас цікавить якась інфузійна терапія, крім НАД, пишіть в коментарях. Ми її також розглянемо. Їх дуже багато тепер популярних. Можливо, вас цікавить Лаянек.
Ну, всі в захваті від кушетки, тому що дуже зручно, тепло, приємно, не хочеться звідси йти. Так що все гаразд.
Тому, якщо хочете, щоб, по-перше, ваша інфузійна терапія, чи це буде НАД, чи інша інфузійна терапія, вона проходила максимально безпечно, обирайте кваліфікований медичний центр з медичною ліцензією, де використовуються тільки ліцензовані препарати в Україні та сертифіковані в Україні. І обирайте своїх правильних консультантів. <laughs>
Так, основними показами ще раз можна підвести підсумок, що це є пацієнт, якому потрібно покращити клітинне живлення та вироблення АТФ, щоб запобігти хронічній втомі, передчасному старінню. Пацієнти з групи ризику онкології, оскільки поломка генотипу ДНК, воно викликає рано чи пізніше онкологічне захворювання, довенне введення НАДу може запобігти цьому. Також кому потрібно збільшити таку групу сиртуїнів. Це білки, які впливають на обмін речовин і запобігають хронічному запаленню, покращення нейроендокринних функцій та судин головного мозку.
Дякуємо.
Дякую вам за довіру.
А з вас підписка на наш канал за те, що ми ділимось з вами самою актуальною інформацією. Та пишіть в коментарях, що ще для вас цікаво почути.